Сьогодні за багаточисельними проханнями я вам хочу показати, як саме робляться каплі для очей. Для цього нам потрібна водичка кип'ячена, тепленька, бутилочка така. В кого як хто що має, в мене така скляна. Бажано мати скляну бутилочку від якогось використаного вже лікарства чи капелючок для очей і мати піпеточку. Ну, так зручніше закапувати очка. Для цього нам необхідно взяти одну капсулку і ось на такі лакмусові папірці, бажано на звичайний папір чи від зошита, не салфетка, тому що салфетка вбирає, вона має ворсистість. І капсулку ми ділимо на 4 частинки, на 4 такі папірчики. Ми висипаємо суміш оцих грибів, адаптогенів, овочів, фруктів. Хтось ділить на 5 частин, я ділю на 4 частинки, отак приблизно розсипаю на око більш-менш, щоб була рівна пропорція. Розсипаємо. Так само капсулку не викидати, капсулку ви можете приміняти всередину, вона є на рослинній основі, це є водорослі, це є хлорофіл і дуже корисний. Тому ось так ми гарно запаковуємо, дуже добре закриваємо краї, тому що це є сипучий сухий вид, і щоб волога не попала, щоб воно не взялося кубки, тому краще гарно ну так, більш-менш закрити, щоб волога не попала, і тримати в сухому місці. От. Так само ви можете цю частинку віддати діткам, якщо у вас є дітки маленькі, або прийняти всередину на ранок замість харчування. От. А я собі тримаю окремо, щоб вже була розподілена доза для себе, для наступного такого розчину своїх. Засипаю в цю бутилочку. Хтось може зразу висипати в стаканчик і там зболтувати, проціджувати. Я висипаю зразу в таку бутилочку і бажано мати воду уже підготовлену, тепленьку, кипячену. І я ще додатково додала до неї нашу живу водичку, концентрат іонної води. Так воно ще краще, хто має. Якщо не маєте, то просто. І от треба так зболтати.
щоб воно собі гарно розчинилося. І то, що є там осад, щоб воно собі впало на дно. І таким моментом ви використовуєте собі раз на день по одній капельці в одне очко, одне капелька в друге очко. І все. І бачите, які йдуть покращення, спостерігаєте за цим собі. Ось. Так само ми можемо використовувати зовнішньо, на будь-які порізи, ранки, опіки, на будь-що. Ось. Якщо вам пригодилося, будь ласка, в профіль.